Нам треба щодня розпинати свій гріх та свою душу, нести свій хрест згідно в цьому житті, розіп'ястися Христом, щоб потім воскреснути з Ним в Царстві Божому. Треба йти з Ним поряд. Треба полюбити розп'яття, це зненавидіти гріх і розіп'яти його, і жити у волі, з волі Божої. Прости, Господи, що розпинали Тебе своїми гріхами. Єдиний, хто показав шлях у життя вічне, це Ісус Христос. Тому, щоб нам набути життя вічного, віддати своє життя та проповідувати Господа нашого Ісуса Христа. Недостатньо сьогодні молитися, розмовляти з Богом, потрібно стати поруч, нести Його наругу, стати Його тілом, Його церквою. Ми дякуємо Тобі і поклоняємося, і славимо Тебе, і приймаємо життя, і що даєш нам силу дати опір усім напастям, усім лихам, бо Ти, Господи, переміг смерть, пекло.